Вітаю всіх! Хочу показати вам одну зі своїх колекційних платівочок Metallica Kill 'Em All, їх дебютний альбом. І це саме перше видання на лейблі Megaforce. Це вініл вісімдесят третього року з сірим п'ятачком. І моя копія збереглася з оригінальною вставочкою, з текстами та фото. Сьогодні це видання у такому стані є досить рідкісним та цінним. А сам гурт є одним із улюблених для мене з самого дитинства. Тому колекціоную їх записи і раджу вам, залишайтеся зі мною. Всім чудового дня!